Сім'я чи маніпуляції, любов чи боротьба за власність. Марина була впевнена, що добилася всього сама. Власна квартира, коханий чоловік, донечка. Але в її житті з'явилася людина, яка вважала по-іншому – свекруха. Галина Петрівна мала свої плани на квартиру Марини. Спочатку натяки, потім вимоги, а коли це не спрацювало – шантаж. «Дай половину Назару, бо втратиш його», – казала вона. Марина не здалася, але як довго можна протистояти родині чоловіка, якщо навіть він почав сумніватися? Чи вдасться Марині зберегти і шлюб, і власні кордони? І чи зрозуміє Назар, що його дружина не ворог, а єдина, хто дійсно бажає йому добра? Це історія про те, як важливо не дозволяти нікому керувати своїм життям. Слухайте історію, яка зачепить кожного. Молода жінка сиділа біля ліжечка своєї донечки, спостерігаючи, як та спокійно спить. Дитяче дихання було рівним, маленькі пальчики стиснуті в кулачки, а на обличчі застиг вираз спокою. Але Марина не могла заснути. Вона дивилася на свою дитину і думками поверталася в минуле. Вона згадувала той день, коли її багата однокласниця Оксана насміхалася їй просто в обличчя. «Ти все життя в бідності проведеш і ніколи з дому не виберешся, квартиру собі не купиш, у тебе ні зв'язків, ні розуму». Тоді Марина відчувала всередині вогонь, не для того, щоб щось довести Оксані, а щоб довести собі, що вона зможе. Вона росла в незаможній родині. Її батьки були інвалідами по зору, отримували невелику пенсію. Вони не могли дозволити собі багато чого, але в їхньому домі завжди було тепло, панувала любов і підтримка. Вони виховали Марину чесною, працьовитою, хоча фінансово допомогти їй не могли. Зате вона сама навчилася справлятися. Після тих слів Оксани Марина дала собі слово: як тільки вона почне працювати, почне збирати на власне житло. Вона влаштувалася на роботу ще в 18 років. Кожну копійку, яку вдавалося відкласти, вона складала в конверт. Вона економила на всьому, жила скромно, але неухильно йшла до своєї мети. І от у 27 років вона купила квартиру. Тепер, коли хтось казав, що без допомоги батьків неможливо придбати власне житло, вона тільки посміхалася. Можливо, можливо, важко, але все ж таки це можна зробити. Після цього Марина дозволила собі трішки розслабитись. Вперше за довгі роки вона почала жити для себе, ходити в кіно, театри, зустрічатися з друзями. І саме на одній з театральних прем'єр вона зустріла майбутнього чоловіка. Марина ніколи не думала, що можна познайомитися з майбутнім чоловіком у театрі. Вона ходила туди за мистецтвом, а не за знайомствами. Але того вечора все сталося інакше.
Назар випадково опинився на тій самій виставі. Виявилося, що він невеликий поціновувач театру, просто знайомий подарував йому квитки, бо сам не зміг піти. Назар не хотів пропускати шанс, тому прийшов один. Вистава була жахливою, гра акторів халтурною. Під час антракту Назар, втомлено зітхнувши, пробурмотів: «От і добре, що я не фанат театру, а то подумав би, що просто нічого не розумію в мистецтві». Марина засміялася. Вони почали обговорювати спектакль, і бесіда швидко переросла у щось більше. Після цього Назар більше не ходив до театру, але почав запрошувати Марину на прогулянки, в кафе, у кіно. Вона зрозуміла, що закохалася. Він не був багатим, він не водив її в дорогі ресторани, але він був добрим, чесним і працьовитим. І це було важливіше за будь-які статки. Незабаром Назар запропонував їй вийти заміж. «Ну то що, що театри не люблю? Головне, що тебе люблю», – сказав він. Коли Марина жартувала, що їм доведеться звикати до різних інтересів, і вона погодилась. Назар був родом з села, але він не був тим простаком, як іноді насміхалися міські знайомі. Він добре вчився, закінчив університет, влаштувався на роботу, орендував квартиру в місті. Частину зарплати він відправляв матері. Вона залишилася жити в селі разом із його молодшою сестрою Анею. Мама отримувала невелику пенсію, працювала прибиральницею в магазині, а в сезон продавала овочі з власного городу. Вона не жебракувала, але й великого достатку не мала. Назар постійно їй допомагав, але коли одружився, ситуація змінилася. Він вирішив, що тепер у нього своя сім'я, і підтримка матері вже не є його обов'язком. Аня закінчила навчання і переїхала в місто, де знайшла роботу. Назар вирішив, що тепер мама може сама про себе подбати. Він перестав висилати гроші. І тут почалося. Мама й сестра були впевнені, це все через Марину. Ото знайшов собі міську пані, накрутила його, щоб мамі ані копійки не давав, злилася свекруха. Вона одразу не прийняла Марину, а після цього взагалі зненавиділа. Вона тобі змію підсунула, раніше ти допомагав сім'ї, а тепер вона тобі голову запаморочила. Сестра також не відставала. «Назаре, ти ж таким не був. Що, дружина не дозволяє давати мамі гроші?» Назар намагався пояснити, що просто часи змінилися, що в нього з'явилися інші пріоритети, що мама вже не потребує такої допомоги. Але для рідних він просто потрапив під вплив дружини. Марина бачила, як це його мучить. Одного разу вона сказала: «Назаре, якщо ти хочеш допомагати своїй мамі, допомагай, я ніколи не була проти. Але роби це тому, що сам так хочеш, а не тому, що тебе змушують через відчуття провини». Він мовчав.
Але після тієї розмови все стало ще гірше. Свекруха остаточно зненавиділа Марину. Вона перестала дзвонити синові, перестала вітати його з днем народження. Коли Назар все ж таки поїхав у село, вона зустріла його холодно. Ого, з'явився, без дружини? Чи вона тобі вже й у гості приїжджати не дозволяє? Назар уникав розмов про гроші, але він бачив, що його більше сприймають не як сина. Марина не стала йому цього казати, але вона розуміла, якими б не були її стосунки зі свекрухою, Назару буде важко з цим змиритися. Марина давно помітила, що після одруження у Назара стало більше грошей. Він більше не платив за оренду, адже переїхав жити до неї, у її власну квартиру. Але в рідному селі це трактували зовсім по-іншому. Міським став, зазнався, забув про свої корені. Сварилася його мама. Назар навіть не підозрював, що говорять у нього за спиною. Він розумів, що рідні не надто раді змінам у його житті, але вважав, що не зробив нічого поганого. Я й так допомагав, скільки міг. Сестра вже доросла, нехай сама тепер розбирається. Якщо їй не соромно брати гроші в мами, то нехай. Я їй нічого не винен. Марина ніколи не втручалася у фінансові справи чоловіка. Вона не забороняла йому допомагати родині, бо вважала, що в цьому немає нічого поганого. Але й вона не знала, що вся допомога йшла його сестрі, тоді як матері Назар нічого не давав. Ба більше, навіть овочами вона не пригощала. Все, що росло в городі, продавалося або передавалося Ані. Але Марина не переймалася цим. Вона не вимагала нічого від свекрухи. Вони з Назаром купляли продукти на ринку, і їх це цілком влаштовувало. Однак все змінилося, коли в Галини Петрівни почалися проблеми зі здоров'ям. Одного разу Галина Петрівна приїхала до них і, важко зітхаючи, сказала: «Ой, хотіла пройти обстеження в міській лікарні, а мене не приймають. Без прописки, тільки за гроші. А це ж стільки платити. Аналізи, обстеження, де я стільки візьму?» Назар уважно подивився на маму. «А що з тобою таке? У вас же в селі лікарні немає, але в сусідньому містечку є ж нормальна поліклініка. Це ближче, ніж сюди їхати. Та що вони там розуміють? Я ж відчуваю, що щось не так. Вони аналізи роблять, а нічого знайти не можуть. Якби там було щось серйозно, вони б направили тебе в обласну лікарню», спокійно сказав син. «Ой, та що ти розумієш? Треба самому стежити за здоров'ям, а не чекати, поки тебе лікуватимуть». І тут Галина Петрівна, зітхнувши, запропонувала: «От якби в мене була міська прописка, я могла б лікуватися тут без проблем». Вона натякнула на одне, щоб Марина прописала її у своїй квартирі. «Це ж тобі нічого не коштує, а мені допоможе. Я не буду вам заважати, просто так для формальності». Але всупереч її очікуванням Марина відмовилась. Прописати – це не просто формальність, це відповідальність, і я не готова на це. Галина Петрівна була здивована.
То я вам чужа людина? Це не має значення. Якщо справді потрібен лікар, Назар може оплатити консультацію. Назар погодився. Я можу завести тебе на прийом, оплатити обстеження, а аналізи зробиш вдома. Якщо знадобиться щось серйозне, будемо вирішувати далі. Але Галина Петрівна навіть слухати не хотіла. Як помру, тоді будете розбиратися, що зі мною було. Вона поїхала ображена, а Назар тільки знизав плечима. Я ж нічого поганого їй не зробив, але й прописувати її тут. Ну це ж не жарти. Марина мовчки погодилась. Вона відчувала, це ще зовсім не кінець цієї історії. Через кілька місяців Марина з Назаром відкрили двері і побачили Галину Петрівну з величезною валізою. Що сталося? Здивувався Назар. На обстеження приїхала, тяжко сказала вона, усю пенсію відкладала. Добре, що є де зупинитися. Марина відчула, як у неї похололо всередині. Свекруха розповідала про якісь невиразні болі. То в серці коле, то в бік віддає. А може, взагалі це рак? Вони ж нічого не знайдуть. Потрібно самому стежити за своїм здоров'ям. Але розмови про хвороби швидко відійшли на другий план. Як тільки Назар залишився з мамою наодинці, вона почала. Чому ти тут навіть не власник? Бо квартиру Марина купляла ще до весілля. А міг би й прописати матір. Це її квартира, мамо. Але ж ти її чоловік. Назар глибоко зітхнув. Мамо, я не можу вирішувати такі речі без Марини. То вона тобі заборонила? Очі Галини Петрівни спалахнули обуренням. Вона не повинна цього хотіти. Це її право. А ти бачиш, скільки коштує лікування? Та вони ж доведуть мене до інфаркту. Але Назар уже не слухав. Він зрозумів, що мама приїхала не просто на обстеження, а Марина відчувала, свекруха має зовсім інші плани. Невже вона вирішила залишитися тут назавжди? Чи зможе Назар пояснити мамі, що їхня квартира не її власність? І головне, чи витримає їхній шлюб це випробування? Марина знала одне – вона не дозволить ні свекрусі, ні комусь іншому керувати її життям. Але що на це скаже Назар? Галина Петрівна не відступала. Вона вже не просто натякала, а відверто вимагала, щоб Назар змусив дружину переписати на нього половину квартири. Не дай Боже, що станеться. Ви обоє маєте рівні права на житло. Хіба це справедливо, що квартира записана тільки на неї? А яка різниця, хто її купив? Зараз же ти в неї вкладаєш не менше, ніж вона. Карниз приб'єш, кран полагодиш, а якби вона когось наймала, скільки б грошей пішло? А ти робиш усе тут безплатно. То чому квартира має належати тільки їй? Вимагаю дружини, щоб оформила половину на тебе. Назар відчув, що мама вже занадто настирлива. Вона ображала його, називала підкаблучником, казала, що він надто м'який у своїх проханнях. Зрештою, щоб вона відстала, Назар все ж таки спробував поговорити з Мариною. Йому було ніяково, але він несміливо почав. Може, справді варто оформити квартиру на нас обох?
Марина уважно подивилася на чоловіка, а потім спокійно відповіла: "Ти в цю квартиру не вклав жодної копійки. Я сама її купила, оплачувала ремонт, меблі, техніку. Було б нечесно просто так переписати половину на тебе". Вона сказала це без злості, без натяку на претензії. Це був простий факт. Назар задумався. Так, дружина має рацію, він справді не вкладався. Це ж не він вкладав кожну копійку руками, економив на всьому, щоб купити цю квартиру. Гаразд, забули. Швидко погодився він. Він не мав до цього жодних претензій, але для нього ця квартира і так була домом. Але для мами Галина Петрівна чекати не стала. Через кілька днів вона знову повернулася до розмови. "Марино, ну що, ти передумала? Давай ти все ж таки перепишеш половину на мого сина". Марина здивувалася такій нахабності. Ми з Назаром вже давно все обговорили, нам не потрібні поради. Але свекруха не збиралася зупинятися. "Ну й дарма, от побачиш, ти ще пожалієш. Ти ж розумієш, що якщо ти відмовишся, то можеш втратити свого чоловіка". Марина стиснула губи. "Ви мене що, шантажуєте? Я просто кажу, як воно є. Назар чудовий чоловік, але ти його втратиш через якісь там формальності. Будеш сидіти в цій квартирі сама і плакати за ним". У Марини всередині все закипіло. "Ідіть і розводьте когось іншого, а нас із Назаром не чіпайте, будь ласка". Вона піднялася, відкрила шафу, витягла валізу і почала складати речі свекрухи. "Збирайтеся і більше не приїжджайте до нас з такими розмовами. Це ви зрозуміли?" Галина Петрівна спробувала увімкнути жертву. "Ти виганяєш хвору жінку на вулицю?" Марина навіть очима не кліпнула. "Ви не хворі, і ви це самі добре знаєте. У лікарні нічого не знайшли, і я не впевнена, що ви взагалі туди ходили". Свекруха просто спалахнула від злості. "Та щоб тебе!" – гаркнула вона і почала кричати так, що навіть Назар, який вийшов на шум, здивувався. Галина Петрівна гримнула дверима і поїхала, але перед цим встигла сказати синові: "З таким характером, як Марина, довго не побудеш з нею. Побачиш, ти ще згадаєш мої слова". Галина Петрівна розірвала з сином усі контакти. Вона продовжувала допомагати доньці, обливала Назара брудом і жалілася, що син покинув її через дружину. Назар спочатку сумував, але потім таки звик. Він розумів, що мама сама перекрила всі шляхи до примирення. І тільки коли у них з Мариною народилася донечка, мама трішки відтанула. Інколи вона дзвонила Назарові дізнатися, як онучка, але її турбота зводилася тільки до сухих запитань. Вона жодного разу не приїхала, жодного подарунка дитині не зробила. То й добре, Марина і Назар були щасливими, вони всього добилися самі, вони ніколи нікого ні про що не просили. Їхня донечка виросте так, щоб цінувати людей, а не користуватися ними. А однокласницю Марина таки зустріла. Оксана вся в ботоксі, з підтяжками, в дорогому одязі, але самотня, ні чоловіка, ні дітей. І Марина подумала, невже гроші не принесли їй щастя?
Бо вона зрозуміла, у неї є те, що дійсно важливе – любов, сім'я, власне життя, в якому вона не залежить від чужих людей. І це безцінно.